Вітаю! Мене звати Наталія Василівна Невгадовська, я лікар-психіатр. Працюю у психіатрії з 2001 року. В моїй практиці я займаюся пацієнтами великої і малої психіатрії. Велика психіатрія – це пацієнти, які страждають психозами різної етіології, психози, які бувають при шизофренії, при органічних психотичних розладах, шизоафективні розлади, та інші. І мала психіатрія – це пацієнти, які звертаються частіше всього з тривогою, з порушенням сну, з депресіями різної етіології, з тривожно-депресивними розладами, компульсивними розладами, обсесивними розладами. Також в моїй практиці є праця з хворими геронтологічного профілю. Це пацієнти похилого віку, які страждають деменцією різного ступеню. В моїй практиці до кожного пацієнта індивідуальний підхід і, саме головне, своєчасне звернення до лікаря-психіатра. І тому буду рада вам допомогти.